Якщо ви також часто страждаєте від того, що не знаєте, як втілити вашу ідею в реальність, або як втілити якийсь ефект у монтажі у вашому відео, то це відео точно для вас. Привіт! Мене звати Юліана і я розповідаю про те, як створювати контент швидко, якісно та продуктивно. Сьогодні я розповім вам про мої улюблені ресурси, з яких я беру натхнення для створення відео. Погнали! І перший всім відомий ресурс – це, звичайно, Ютуб. Я часто переглядаю відео різних ютуберів, і навіть не тих, за якими я стежу, а просто якісь красиві відео. Інколи я просто можу ввести в Ютубі Sony A7 III або A7 IV Cinematic, і вам висвітлиться дуже багато різних всяких прикольних відюшок, знятих на Соньку. Також я підписана на багатьох ютуберів, які можуть прикольні відео викладати. Це, наприклад, такі канали, як Life of Riza, Ryan Kao, канал Сема Колдера, Деніел Шіфер, Хенбу, Меган Тан. І з українських каналів я люблю дивитися канал Keep Going, хоча там мало про відео і про створення контенту, але там дуже прикольні поради є про те, як бути продуктивнішим і встигати більше всього. Другий ресурс, про який я хочу розповісти, це такі сторінки, як Vimeo або Dailymotion. Там ви також можете знайти багато відео, включаючи різні короткометражки, музичні кліпи або рекламні ролики. Далі перейдемо до категорії моїх улюблених сайтів. І перший з них це буде Eyecandy. Про нього я неодноразово розповідала у своїх соціальних мережах, тому якщо ви ще не підписані на мій TikTok, раджу це зробити. Там є безліч різних ефектів і технік, які часто використовуються у кліпах і у рекламах. І дуже класно, що там можна робити пошук саме за ефектами, фільтрувати там, наприклад, dolly zoom, і будуть лише приклади кліпів з dolly zoom. Загалом дуже цікавий сайт, я в свою чергу проводила там дуже-дуже багато часу. Надалі я буду розповідати про сайти, на яких ви можете знайти не відео, а картинки. Але я часто також надихаюся картинками, тому що я можу зробити там, наприклад, світову схему, така як була на фотографії, або композицію. Цей сайт називається Save It, і на ньому ви можете знайти багато натхнення не лише для відео, але для emotion, оскільки там є багато прикольних всяких картинок, ефектів. Загалом тренувати надивленість на ньому можна 100%. Наступним із цього розділу сайтів також є Pinterest. Я думаю, він всім відомий і тут багато розповідати не треба. Я люблю в ньому те, що він підбирає подібні картинки відповідно до моїх уже збережених картинках на певній дошці. І також я ще часто шукаю різні картинки у Unsplash. Він чимось подібний до Pinterest, чимось до Save It, але там, до речі, можна безкоштовно скачувати картинки. І остання категорія для пошуку натхнення – це, звичайно, соціальні мережі. Так, саме вони. TikTok, Instagram. Я дуже часто проводжу дуже багато часу, гортаючи різні рілси, тіктоки, заспокоюючи себе тим, що я просто шукаю натхнення, я треную свою надивленість. Але інколи дійсно можна натрапити на прикольні відео. І я зараз говорю не про просто говорячу голову, де ви можете знайти якісь лайфхаки і так далі.
Ні, зараз я розказую про справді різні короткометражні фільми, навіть можна знайти, або якісь просто прикольні атмосферні відосики. Я дуже часто знаходжу там всякі різні прикольні ідеї, зберігаю собі їх в папочку, тому що я сортую всі свої збереження, в мене там є фото, відеохаки, є там просто відосики різні, є натхнення. Так само я думаю, що можна робити і в TikTok. Спочатку, звичайно, вам вони можуть не попадатись, але ви в пошуку можете пошукати якісь відоси і тоді полайкати їх, погортати, і вони все більше вам будуть попадатися, тоді ви будете ще більше і більше бачити всяких прикольних відосиків. Можливо, ви будете скролити інсту з користю. <laughs> Натхнення можна шукати у всьому: у музиці, у природі, у тому, як падає світло у вашу кімнату, навіть у снах. Творчість є унікальною, тому давайте будемо створювати натхненний цікавий контент. А якщо вам цікаво, як створювати атмосферні відео, можете глянути цей відос. Па-па!